Що ж ти, експерт, не можеш назвати прізвище голови Європейської ради?
Комиссии. Плюс этот самый португалец, Порту этот.
Кошта.
Как?
Кошта, кажется, его фамилия.
Ну, как-то так, да, блин. Такая фамилия, что вообще какая-то непонятная, как кличка какая-то, блин.
Непонятная бла фамилия бла.
Вот. Кошту, да, Кошту. Порту, Кошту, портвейн, блин, или это. Еще есть такое тоже вино классное.
Знаєте, я от просто не розумію, як людина, яка себе поважає, в принципі, таке може дивитися. Ну це ж граний сором. Ну, от давайте абстрагуємося, в принципі, від того, хто може дивитися Соскіна, так? Ну, уявімо, що він не ватан, на секундочку, так? Людина не знає, як звати голову Європейської ради, кривляє його прізвище, ну і в принципі показує, що